Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Сьогодні ми з вами приїхали на риболовлю на нашу секретну улюблену судачу водойму. Сьогодні ми приїхали ввечері. Хочу спробувати піймати якогось вечірнього трофейного судака, якщо він, звісно, що нам клюне. Тому що в нас сьогодні прям така сильна погода, дуже прям сильно така погана, дуже сильний вітер, похмуро, дощ, то йде, то не йде, ну таке, щось незрозуміле. Я думаю, вам видно, як позаду мене колихаються дерева, ну прям дуже-дуже сильно. Вітер цей круте. Ну така погода не одна з найкращих на риболовлю, але сьогодні, щоб не сидіти вдома, я виїхав на риболовлю вечірню. Тому, друзі, давайте починати рибалити. І далі по снастям все я вам покажу та розкажу. Ось тако, друзі, трохи заховався за очерет, щоб вам показати, що я сьогодні взяв. Сьогодні поясна сумка моя. Всього одна коробка ось така класна, зуровська. І в цій коробці в мене лежать, зараз вам покажу, приманки від торгової марки WIST. Лижі та мандули. Також ось лижі в мене є. Навіть з собою взяв ось таку приколяс для виміру дистанції, але сьогодні вітер, що навіть його кидати не буду. В коробці в мене ці лежать перевірені приманки для нашої судачі водойми. Це зелений, це 14-й по вісту, це лох, білий. І ось такий також кислотний працює. Мандули перевірені. Сьогодні хочу трошки повпиратися на лижі, тому що я на них ніколи не ловив. Така прям нова приманка для мене, хочеться її розловити. Ну і будемо вже щось підбирати. Приманок в мене сьогодні купа, але вони всі перевірені. Друзі, прямо в самих ногах підсіла риба перша. І дивіться, на що я її піймав. Все-таки мені вдалося розловити лижу. Нарешті, нарешті. Клас. І звісно, що рибка невелика, але, друзі, перша риба в житті на лижу. Від Акурато. Ось така. Оце ми, друзі, приїхали. Тільки роблю 10-й закид, блін, і вже дощ пішов. Хоча на сьогодні не передавали. На сьогодні взагалі нам передавали сонечко. Ну, вітерець, але не такий сильний, як зараз. А він ще зараз взагалі такий роздувся, капець. І ще й дощ пішов. Для чого він нам? Перейшов я на 22 грами, зелененький. Перевіряю дальнячок.
Покидав я, друзі, лижею, піймав тільки одного судачка ото відразу, як тільки приїхали, і все. Зараз поставив силікон, перевіряю. Покидаю силіконом і потім буду пробувати на мандулку ловити. Сьогодні ми ввечері приїхали. На що захоче клювати судак, я не знаю, тому будемо підбирати. Бо на цій водоймі ми ввечері ще ні разу не рибалили. Ось бачите, приїхали перший раз ввечері на цю водойму, і така погода. Вітер сумасшедший просто зірвався. Дощ іде. Прям щуча погода. Майже. Ось все, друзі. Друга рибка на мандулку клюнула. Якась така прям цікава, цікава покльовка була. А ну воно і видно, що риба. А, це навіть окунь, дивіться. Стоїть 20 грамів, червоний, куля. І ось такий малюк. Ех, думав, вже судак. Трохи він мене обнадьожив, так сказати. Зробив закид ось тако вдоль дамби. І він вже в мене недалеко від берегу підсів. Відбило, друзі, в мене силікон зелений, який я перед цим кидав. Прям по сам гачок. Не став я змінювати, новий ставити. Вирішив спробувати на мандулку. То це, мабуть, закид десь сьомого тільки відізвалася рибка. А на силікон в мене було декілька клювань. Тому, друзі, мабуть, треба заряджати новий силікон та ловити на нього. Бо на нього більше клювань було, ніж на мандулку чи лижу. Зараз будемо експериментувати. Трохи часу є у мене, тому можна і поекспериментувати. Зараз зробив закид зовсім в іншому напрямку вдоль берега. Перевірю. Я, друзі, зазвичай приходжу на цій водоймі на точку і починаю ось тако вдоль дамби прокидувати і ось тако все віялом, віялом, віялом прокидаю. Якщо рибка не відзивається, то змінюю якусь іншу приманку.
Це в мене місце перевірене, тут на ньому постійно клює риба. Тому якщо вона не клюнула на одну приманку, то треба підбирати іншу просто. То, що вона тут є, це 100% я знаю. Але просто треба підібрати приманочку. Ну і бачите, мандулка трошки перехліснулась, то може там, де я їй робив закид, була рибка, але за рахунок того, що вона заплуталась, і рибка не клюнула. Тому зроблю ще один закид в тому ж самому напрямку. Щоб, знаєте, вже наверняка знати, що там риба є чи немає. Друзі, для сьогоднішніх судаків взяв я з собою Азура Савада 90 до 22 грамів, 6,22. Це Савада XP. Ви, друзі, не путайте, у Азури є дві Савади. Азура Савада XP та Азура Савада Light Rod. Саме в 90 довжині. Тільки XP-шна це в нас до 22, а Light Rod вона до 16. Це до 90 і її довжина 2,74. Сьогодні поставив ось таку свою катушку 4000 Vanford, щоб трошки так облегчити, так сказати, снасть свою. І 0,6 шнурочок. Така прям потужна, друзі, потужна така прям палюгака. Ну, ось така класна вудочка. Ось що, друзі, підкинув. Ох, я вже думав поставити знову лижу покидати. О, наче такий ще, знаєте, на судака схоже щось. Диви, як чисто йде в берег пликає. О, гарненький. У мене, друзі, сьогодні на рибалку є ось така штука. Зараз як спортсмен його опа. І все, і не втече. <laughs> Взяв з собою свого фідерного сачка для метеликів. Бо минулі рази в нас з вами сходив судак. А ось такий. Ух ти. Прикольно, обірвалось прямо в руці. Ось такий, друзі, непоганський півкілушний судачок. Ну такий, нормальний, піде. Ну, друзі, це вже мені подобається, що хоч якась є активність рибки. Бо ми вже десь, мабуть, з годинку на цій водоймі. І поки що це наче як третя рибка відізвалась. І ще така, бачите, більш-менш непогана.
Я вже хотів на лижу перейти, на ту, яку ми з вами піймали судачка. Як бачите, наостанок клюнув на лимон, тому і продовжую, поки на нього ловить. Покльовочки є, друзі, але такі, не дуже, знаєте, прям судаковий такий татань, як тут він зазвичай робить. Тут на цій водоймі судаки дуже прям гарно клюють. Покльовки віддай спінінг. А сьогодні поки так легенько, тик-тик. Можливо, друзі, трошки на вечір вітерець стихне, трошки стане краще погодка і він повинен трохи активізуватися. А можливо, із-за того, що нас затягнуло все хмарами, роздувся сильний вітер, то може він і не стане активний. Далі собі й буде спати на дні. Кидав я, друзі, вже лохом, який минулого разу у нас гарно зранку працював. Жодної покльовки не було. Ух ти, блін! Ото всадив. Я в руку не відчув, але по кінчику побачив, що прям гарно так тикнув. Можливо, навіть і відпаяв хвоста, як він любить робити на цій водоймі. Зараз вимотаємо, подивимося, що він там нам залишив. А ні, друзі, бачите, хвостик цілий на місці. Просто він якось так ударив і промазав. Промазав по приманочці. Наступний закид. Сильно в закид я, друзі, не вкладаюся, тому що сенсу не бачу. Як тільки ми приїхали, я повкладався трохи в закид, перевірив дальню дистанцію, то покльовочок не було. Вони всі в мене недалеко вже від берега. Тако, метрів 30, мабуть, не далі. Тут якраз біля дамби крутиться плотвичка, всяка дрібна рибка, глибина гарненька присутня. І тут судачок стоїть, її очікує.
У мене, друзі, ще є також зелена лижа та зелена мандула. Тако можна, знаєте, спробувати раді цікавості перевірити, чи буде якась активність, чи ні. Бо сьогодні, бачите, похмуро і рибка тільки відзивається поки що на зелений колір. В мене на зелений було вже штук 5-7 покльовочок. Ось, бачите, зробили закид, хвостик надівся і все, і в холосту ми його протягли. Наче, друзі, вітерець трохи хмари розганяє, тому дощика вже не повинно бути. Можливо, сонечко вийде. Хотілося б, якщо чесно. Більше всього хочеться, щоб трошки вітерець стих. Воно дуже, прям чересчур він сильний. GoPro, знімай відео. Ось, друзі, підкинув вже прям під самісіньким берегом. Я почав перевіряти дальній кордон, але... Ух ти, блін, і ще й втік. І ще й п'ятку відбив. Йо-майо, остання приманка. Капець. Зараз щось буду, друзі, ставити інше. Прокидав я, друзі, все лижами, але жодного клювання в мене не було. Ось я кидав і зелену ось таку, і там ось в мене червона лежить. Але покльовочок не було. Зараз, мабуть, спробую поставити, в мене тут є коробка з ексвістами моїми. Спробую, мабуть, зарядити зараз лимон 2,8 ексвісту на подвійному гачку. Бо на логі кидав, клювань зовсім не було. Також на 14 я кидав, покльовок не було. Ось клює тільки на ось такий лимончик, тому на нього будемо пробувати. Але, друзі, для початку мені, якщо чесно, лінь чіпляти, то хочу спробувати з яблука першого кольору по вісту. Це ми знімаємо.
Швиденько. І ставимо яблуко. У мене на це яблуко 3,6 були також покльовки на цій водоймі, але я рибки не ловив. Зараз якраз і спробуємо її розловити, цю приманку. Наче, друзі, вже трошечки так тучі проганяє вітром. Зараз має вийти сонечко та й трохи стихнути вітерець. Я ще сьогодні забув капелюха взяти, то, блін, в капюшоні приходиться рибалить. Бо голову прям так добряче надуває, хоча і висока дамба. Зараз покидаю перший колір X-Wist 3,6. Якщо клювань не буде, то перейду на сьомий колір X-Wist 2,8 дюйми. Будемо вже на нього ловити. Якщо прям клює на таку кислоту, то будемо на неї і ловити, якщо не буде клювати на яблуко ось таке в першому кольорі. У нас же, друзі, вийшло сонечко як хвилин 20 назад. Тако прям підпікає. Але вітер не заспокоїться взагалі. Він навіть змінюється і стає ще сильнішим. І ще гоне ще одну тучу. Чорну-чорну таку прям. То навіть не знаю, вижене вона нас звідси чи ні. Бо додому їхати польовими дорогами, якщо піде злива, то буде трошки проблематично. <laughs> Покидав, друзі, був перед цим я яблуком першим кольором, потім поставив сьомий, обірвав його і зараз кидаю 20 грамів куля і 14 колір фетік 2,8 дюйми по вісту. Вже його полоскаю, полоскаю, але покльовок взагалі немає. Як ми тільки приїхали, якісь там декілька закидів зробили і відразу піймали першого судачка. І якісь там годинку трошечки щось там поклювало, наче як, і все. А зараз вітер роздувся ще сильніше, ніж був, як ми тільки сюди приїхали. І хмара така, друзі, заходить, ну просто капець.
Тому поки немає вітру, швиденько рибалимо. Кидав я вже, друзі, мандули. Лижі знову кидав. Нуль. Ну, воно якщо не клює, то воно не клює. Але декілька рибин ми з вами вже спіймали. Задоволення, якщо чесно, я вже отримав. Тому класно, рибалочка у нас з вами вже вдалась, можна рахувати. Якби ж не ця погода так підвела прям сильно, бо передавали трошки так похмуро, але вітер такий сильний, та дощ не передавали. Нельзя, друзі, вірити синоптикам. Нельзя їм вірити. GoPro, знімай відео. Друзі, нарешті я вмовив рибу на покльовку. Нарешті. Поставив я мандулку. Вдоль берега зробив закид, і ось він підсів. Ну, знову такий невеликий, зовсім невеликий судачок. Але, друзі, це риба. Він клас. А такий зовсім-зовсім малючок. От. Але, друзі, я її вмовив на покльовку. Перекидав силікони, лижі, ну нічого. Поставив перевірену мандулу в перевіреному кольорі. І відразу, відразу він відізвався. Я вже експериментую з проводками, роблю таку плавну потяжку, потім збивку таку, два різких підриви. Ну, друзі, якщо вона не реагує, то вона не реагує. І цей судачок навіть толком і не клюнув, тако ледве-ледве щось там тюкнув. Ви самі бачили, він зачепився взагалі за самий краєчок приманки. Тому ні про яку активність риби тут немає і мови йти.
Мабуть, на цю погоду вона і залягла. Вітер, дощ, то сонце світе, то похмуро, то вітер зліва направо, справа наліво, в спину, в лице. Ну, друзі, ось така в нас сьогодні погода. Зараз спробую дальнячок перевірити мандулкою, бо поки я так приберегову зону перевірив і піймав одного судачка. Можливо, з дальнячку клюне якийсь і більш-менш судачок. Але, якщо чесно, дуже мало в мене це надій, що клюне якась непоганська рибка сьогодні з такою погодою. О, проснімай відео! Ото, друзі, вклепало, йо-майо! Невже гарненький судак? Я перейшов на інше місце і на першому закиді, і диви, відразу в очерет пішов. Форсуємо його чисто тако. О, де ж це там? О, непоганський. О, непоганський, дивіться який. А я вже, друзі, думав, що все, рибалки сьогодні не буде, риби не буде, але, бачите, мандула його спокусила на покльовку. На силікон не дуже клює, але мандулка, бачите, в таких случаях все вирішує. Гарненький такий судачок можна з'їсти. Попереднього того маленького я відпустив, що спочатку забрав. О, супер! Клас, друзі, я ж прокинувся. Я вже думав, що рибка клювати не буде на цій водоймі, бо я тут вперше рибалю вечором. Не знаю, до чого вона клює. Бо вона зазвичай на річці клює судак, ну, вся риба. Оце тільки сонце догори, все. Риби як немає. А тут як буде, я не знаю. У нас же сонечко сідає, як можете побачити. Десь є ще півгодинки порибалити, не більше. Тому, друзі, я вирішив пробіжатися по місцям, перевірити судака.
Ото вклепало. Прям під очеретом. Ух, блін. Я ж злякався, якщо чесно. Так клепанув гарно. Ну такий невеликий. Але вклепав, блін, добряче на мандулку. Прикольно, друзі. Завтикав трохи на закат і увалив. Зараз відчіплю його піду. Ну що, друзі, буду збиратися додому, тому що вже в нас 8 година вечора. Поки зберуся, поки що доїду додому, та й вже буде ніч. Бачите, друзі, навіть в таку погану погоду ми з вами вечором піймали трошки рибки. Якщо чесно, навіть неочікувано. Але класна риболовля вийшла. Тому, друзі, кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока. До зустрічі!